Доброго дня, любителі світового кіно! Студія Marvel нарешті показала перший трейлер «Людини-мурахи та оси Квантоманія», фільму, який розпочне п'яту фазу і покаже, як Канг-завойовник Джонатана Мейджорса стане наступним головним лиходієм франшизи. Отже, тепер, коли в нас є трейлер, настав час розбити його кадр за кадром, щоб розкрити секрети довгоочікуваного фільму КВМ. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Незважаючи на те, що Скотт Ленг кілька разів допомагав врятувати світ, він все ще веде скромне життя в Нью-Йорку. Він гуляє вулицями у звичному одязі, а люди просять у нього автографи. Це означає, що месник досі розбитий і здебільшого анонімний, яким він був у фільмі «Фінал», коли розумний Халк намагався переконати дітей сфотографуватися з людиною-мурахою. Пізніше в трейлері Скотта навіть сплутали з людиною-павуком, що показує, як світ ігнорує його подвиги та справді забув Пітера Паркера після подій фільму «Додому шляху немає». Бути месником має свої переваги, оскільки Скотт отримує звання працівник століття в Baskin Robbins, кафе «Морозиво», куди він намагався влаштуватися на роботу після виходу з в'язниці. У першій частині його фільму Скотта звільняють після того, як директор магазину дізнається про його судимість, але, схоже, йому все пробачили. У трейлері Скотт і Хоуп також відвідують модний гала-захід. Однак, схоже, це не пов'язано з їхньою супергеройською кар'єрою. Подія призначена для загальної премії в галузі науки, а це означає, що Хоуп, ймовірно, запрошена. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. У новому трейлері показано, як Кесі, донька Скотта, геніальний інженер, здатний створювати дивовижні гаджети. Вона також сповнена рішучості дотримуватися сімейних традицій, досліджуючи квантовий всесвіт. Скотт втратив 5 років життя Кессі після того, як застряг у квантовому вимірі аж до подій фіналу, і буде цікаво дізнатися, як розвиватимуться їхні стосунки. До речі, у коміксах Кессі Ленг зрештою стає супергероєм на ім'я Стейтер з такими ж силами, як і її батько, і приєднується до молодих месників. Можливо, незабаром ми побачимо це в КВМ. Пізніше Кессі створює квантовий маяк, антенну, здатну надсилати сигнали до квантового всесвіту, щоб субмолекулярні істоти могли просити допомоги у героїв. На папері це звучить як гарна ідея, оскільки людина-мураха та оса звикли відвідувати цей дивний вимір, і пристрій, який може допомогти їм спілкуватися з квантовим всесвітом, м'яко кажучи, зручний. Однак не всі в захваті від винаходу Кессі.
Бо Джанет, мати Хоуп, яка провела багато часу у квантовому всесвіті, каже, що винахід Кесі – це жахлива новина. Джанет боїться, що сигнал може досягти невідомої загрози, яка населяє квантовий всесвіт. А це означає, що цей фільм розкриє більше про те, що сталося з оригінальною Сою. Враховуючи, що головним лиходієм фільму є Канг, можливо, Джанет допомогла йому створити зброю, необхідну для його вторгнення у часі. Джанет виявилася правою, пристрій Кесі затягне всю родину у квантовий всесвіт та розділить їх на дві групи. Поки вони розлучені, схоже, що Скотт і Кесі матимуть деякий час наодинці, досліджуючи дивний і фрагментований ландшафт квантового виміру. На жаль, квантовий вимір мало чим відрізняється від інопланетних планет, але сподіваємось, ми побачимо ще більше захоплюючих куточків цього альтернативного виміру. Хоча цей вимір виглядає дещо загальним, у ньому є власний склад яскравих персонажів. Я досі не знаю, ким би міг бути цей робот, але оскільки мікросвесвіт має дивні традиції створення андроїдів, це може бути дикий редизайн Мікротрон або Біотрон. А ось на цьому кадрі може бути місто Хронополіс, столиця імперії Канга. Хронополіс був фортецею Канга, що охоплювала час. Місто мало круглу форму і вкрите величезним прозорим куполом. Він містив точку доступу до всіх часів, які Канг завойовував або перебував у процесі завоювання. Усі блоки, що складали місто, існували в свої часові епохи, і кожен охоплював всю землю, як вона існувала в ті періоди часу. Найважливішим компонентом міста було серце, трансхрональний двигун, який дозволив Хронополісу існувати в усіх підгалуженнях часового потоку одночасно. Будучи конструкцією, яка торкалася і впливала на весь час одночасно, Канг міг би використовувати Хронополіс, щоб змінити минулі події, не створюючи розбіжних гілок, але його одержимість завоюванням змусила його відмовитись від використання таких методів. Також варто додати, що поява Канга-завойовника є дебютом цього персонажу, бо того, кого ви бачили у серіалі Локі наприкінці сезону, то його інша версія, яка має назву «Той, хто залишається». Взагалі Канг створений Стеном Лі та Джеком Кірбі у коміксі «Месники номер 8» 1964 року. Чоловік на ім'я Натанаель Річардс найбільш відомий як Канг-завойовник. Родом із 30-го століття Канг стрибав туди-сюди в часі, борючись із такими, як Месники та Фантастична четвірка. Декілька його найвідоміших сюжетних ліній включають міні-серіал «Месники назавжди» і кросовер Курта Бусієка про династію Канга, а також його участь у юних месниках і незвичайних месниках. Він є складним персонажем, оскільки різні його версії існують як абсолютно різні персонажі. Його майбутнє також є суперлиходієм на ім'я Імортус, тоді як його молодша версія насправді є супергероєм, який приєднується до молодих месників, як залізний хлопець.
Також ми отримуємо швидкий кадр Канга-завойовника, який запускає дивний пристрій. Важко сказати, для чого призначений цей пристрій, але ймовірно він пов'язаний з планом Канга завоювати весь мультивсесвіт шляхом нападу на час. У Канга є не тільки місто, яким він керує, але він також зібрав армію, щоб допомогти йому стати завойовником КВМ. Кожному герою потрібен безликий натовп, щоб битися в останній битві фільму. І, схоже, ми зустрінемося з прихильниками, які стануть боксерською грушею для решти саги про мультисесвіт. Також нам показали таємничу роль Біла Мюррея. Точно невідомо, кого Мюррей зіграє у фільмі, але є вірогідність, що це Модок. У коміксах Джордж Тарлтон був техніком, який працював на АІМ, а пізніше мутував у високоінтелектуального Модока – мобільний організм для організації калькулювання. Але його трансформація звела його з розуму, і згодом він змінив своє ім'я на мобільний організм для організації катастроф. Також у коміксах він допомагає Кангу у створенні корисних гаджетів. Як і очікувалося, Скотту доведеться одягнутись і битися з Кангом. Однак, оскільки ми знаємо, що Канг залишатиметься великим лиходієм протягом кількох років та фільмів, цікаво побачити, чим закінчиться їхнє протистояння, чи переможе Канг і вб'є Скотта, чи призведе до того, що його донька займе його місце, а може, Скотт погоджується допомогти Кангу безпечно повернути свою родину на землю. Також варто додати, що Мейджорс вже з'являвся у серіалі Marvel Локі, коли він зіграв варіант персонажа, відомого як той, хто залишається. Ця версія Канга була пацифістом, сповненим рішучості перешкодити своїм іншим версіям підкорити мультивсесвіт. Однак у цьому фільмі ми побачимо Канга-завойовника з виглядом, взятим прямо з коміксів. Окрім цього, видно, що цей Канг отримав шрам на обличчі, щоб відрізнити завойовника від того, хто залишився. Однак цей трейлер також підкреслює, як зірка по-іншому підійшла до персонажа, а ось у Локі він постійно жартував. Здається, це гідний наступник Таноса, і я не можу дочекатися, коли цей Канг почне мучити увесь кіновсесвіт Marvel. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.